Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які завдяки трансформаціям дають вам змогу стати на щасливу веху вашого життя. Зараз знижка на амулети 70%. Тримаємося, все буде Україна. Я з вами. І так, король чаш. Дівчата, ну потік говорить до вас, іде король чаш. Людина зі своїми почуттями. Ще про нього. Дівчата, туз жезлів, майте на увазі, що я скажу вам зараз. Це людина, ви йому дуже сподобаєтесь сексуально. Буде шанс. Але сексуально, перш за все. Майте на увазі, що король чаш – це людина, яка вміє показувати свої почуття, яка вміє красиво говорити, красиво заговорювати вуха, а жінки люблять вухами. Вухами. Так, вибачте. Тож, майте на увазі, що король чаш не завжди треба вестись на те, що він вам розказує. Або вестись, але потім не казати, він же мені казав. Розумієте? Мудрість дана жінкам для того, щоб заспокоювати чоловікам і казати їм тихіше. М? Ви координуєте, ви, жінки. Тому ви можете собі розказувати різні казки, чому так сталося, але ви знаєте правду. Сама захотіла. І якщо сама пішла в це, феєчки, не проблема. Так потім, ну було і було, йдіть далі. Я тільки за те, що ви були щасливі. І що він? Луна. Ну, бачите, що я кажу вам? Він людина дуже скрита. Людина, яка зразу про себе все не розкаже, або взагалі розкаже тільки те, що ви повинні знати. Тобто, людина, яка до вас буде проявлятися зразу з почуттями, але що треба зробити, феєчки? Ви ж знаєте, що вам каже Ханочка. Дати час. Спешка потрібна при ловлі блох. В житті ми нікуди не поспішаємо. І тут шість мечів, дівчата, тут людина може до вас приїхати. Майте на увазі. Тобто, у когось це може бути людина, яка до вас цілеспрямовано їде, або у когось може бути людина, яка буде проїздом в вашому місті, по-різному. Розумієте? Якщо людина, яка їде спеціально до вас, теж майте на увазі. Тобто, я про що, яка вас знає, да, спеціально до вас їде. Майте на увазі, що все рівно людина непроста. Королева чаш, ви у нього кохана жінка. Тож, дівчата, тут зразу кажу, що все ж таки почуття є, і вони у вас будуть Однакові, тобто ви в одній стихії, він в чашах і ви в чашах. Тож, тут що можна сказати? Що кохання є. Це прояснили. Далі, аркан мир. Ну, людина їде, дівчата, до вас миритися. Майте на увазі. Тому тут Луна може говорити ще про те, що ви просто не знаєте, що це відбувається, що людина їде до вас. Він хоче миритися з вами, зараз не на великій відстані. Так, туз чаш, кохання до вас полихає. Тоді запитаю, а чи варто довіряти цій людині, феєчці? Ну, бачите, в моїх словах є трішки правди. Про що я? Про те, що він маг. Він зараз буде здійснювати всі ваші бажання, і він поки свого не доб'ється, він від вас не відступиться. Це непогано, але майте на увазі, маг завжди переслідує 1551. Значить, правда, свої цілі, розумієте? Тому тут бабка надвоє гадала. Кохати один одного ви можете, але людина не так проста. Все ж таки аркан Луна – це те, що я вам казала. Так, кохання взаємне є, ніхто не говорить. І тут хтось же ушов з кохання. Ну, бачите, тут хтось з вас або пережив нещасне кохання, або з цим чоловіком саме було це нещасне кохання, ви від нього відвернулися і пішли своїм шляхом. Дуже скоро, цифра 8, 8, 18, 28, через 8 днів, через 8 годин, через 8 хвилин очікуйте на цього чоловіка. Напишіть, чи хочете ви прояв колишнього, чи ви хочете нового, хто б до вас приїхав.